Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Мене дуже попросили подивитися дуже важливу тему зараз. Це тема великого обміну тисячі на тисячу. Тобто тисяча з боку Р Ф полонених українців і тисяча з боку України полонених російської армії. Я би хотів подивитися, чи дійсно цей обмін може відбутися найближчим часом, які будуть умови або передумови цього обміну і наскільки він взагалі може бути успішним. Тому що нещодавно поверт... був обмін, але повертали тіла загиблих. Ну це також важливо, шкода, що вони, правда, загиблі, звичайно, що дуже шкода людей. Але я би хотів зараз подивитися, чи взагалі відбудеться цей масштабний обмін, тому що це також важливо. Добре, давайте я подивлюся. На циганській колоді карти я хочу витягнути три карти. І я хочу витягнути три карти з колоди Таро. Давайте ми з вами подивимося, чи реально може відбутися найближчим часом обмін тисячі на тисячу. Такий масштабний обмін. Добре, давайте подивимося. Карта тюрми, закриті дороги, полонені. Така не дуже добра карта. Карта старої дами, карта старшої жінки, карта родової енергетики, карта грошей, фінанси. Все впирається в гроші. Давайте подивимося на Таро, бо на циганській колоді таке п'ятдесят на п'ятдесят. дев'ятнадцятий аркан, сонечко. Хороша карта, дуже хороший знак. Верховна жриця, карта сильної жінки, карта материнської енергетики, карта луни, карта інтриг. Дивіться, всі старші аркани. дев'ятнадцятий аркан, другий аркан, вісімнадцятий аркан. Більшість позитиву. Я би сказав, що цей обмін буде, звичайно, що з певними якимись, можливо, передумовами такими провокативними, бо карта тюрми і карта місяця говорить про якісь інтриги, провокації, але тим не менш падає карта сонця, дев'ятнадцятий аркан, це дуже сильна карта, це карта позитиву великого. Верховна жриця як карта материнства, як карта родини та сім'ї, карта старої дами, карта денег. Я би сказав, що цей обмін, ну, відбудеться, і скоріше за все він відбудеться дуже скоро, можливо, навіть до кінця цього місяця, до кінця травня. І дай Боже, щоб він відбувся, дай Боже, щоб всі повернулися, щоб всі були живими, здоровими, щасливими та в благополуччі, в мирі процвітали, жили та раділи життю. Дай Боже, всім нам миру. По безвісти зниклих я також розглядаю питання, якщо хочете, то звертайтеся. Номер є на сторінці в Тіктоці, в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Ну, але зараз карти показують дуже хорошу ситуацію. Я би сказав, що шанси цього масштабного обміну насправді зараз дуже високі. І дай Боже, щоб так воно і було. Бажаю миру, благополуччя та всього найкращого. Дякую за те, що подивилися це відео. Ставте лайки, пропонуйте теми для прогнозування. Всього доброго!